Перед початком відео хочу вам сказати, що відосів поки що по Throne Liberty не буде, тому що в мене закінчиться підписка на VPN, а так як я чекаю релізу першого числа, до якого лишився чуть більше тижня, сенсу купляти зараз VPN нема. Так що зробимо такий перерив, думаю, це піде тільки на користь, тому що і від гри віддихнеться, і з новими силами зайдеться на прокачку нових персів і так далі. Так що дякую вам, що дивилися. Наразі робимо перерив, потім до гри повернемося. А зараз до відео. Так, всім привіт. Зараз буде відос по фарму нового данжу. Подивимося, що там падає, що там по дропу, але перед цим покажу вам деякі речі, які я дізнався тільки <laughs> сьогодні за стільки часу гри. І покажу вам ще пару промокодів, може ви не знаєте, де це і де їх водити, де їх шукати і так далі. Значить, перше, що хочу показати вам, це зв'язано з заходом в гру кожен день. Значить, якщо ви заходите в гру кожен день, вам дають ось такі от всякі подарунки, і буває, що ви не можете зайти в гру, у вас там нема часу, або ви десь поїхали в відрядження, ще щось, немає інтернету, світла, і дні втрачаються. То ці дні можна повернути. Ось мене не було в грі 3 дні. Забрав сьогодні ось ці 5, не знаю, що це, кристалів. І 3 дні в мене не забрані були. Їх можна забирати, тут справа є така кнопка. Ви натискаєте, платите мізерні копійки за те, щоб вам зарахувало день, який ви пропустили. Все. День зараховано, дні зараховано, забирайте нагороду і нічого не пропускайте. Я пропустив 3 дні, 3 дні я повернув. Скільки максимум можна повертати, я не знаю. Напевно, можна всі, просто ціна за кожен день буде все рости і рости. За один день була ціна 1000, за другий день 2,5, по-моєму, за третій 4 тисячі. Але це все рівно дуже малі гроші за те, щоб вам повернули ті дні, які ви пропустили. Є ще така штука, по-моєму, йшов стрім розробників цієї гри, і вони там показують деколи промокоди. Не знаю точно де, це мені в гільдійський Discord скинули ці промокоди. Я їх прикріплю вам зараз на відео. Ось ці три промокоди, так само кину в опис під відео, де їх вводити. Заходите в гру, Escape, і тут справа є вкладка купон. Сюди вбиваєте ці купони, і за ці купони ви получите, за ці три купони получите ось такі нагороди. Наразі на цьому все. Перейдемо до самого фарму. Так, новий данж. Це у нас є Crimson Mansion. 20 тисяч. Поки що не 20 тисяч, зараз знову цю пілюльку 20 тисяч. Можна сказати, бо вже трьох мобів завалили.
Питався я хлопців з гільдії про цей данж, казали, що дуже жирні моби. Крім того, що вони дуже жирні, вони дуже сильно б'ють. Я бачу по 300 тисяч хп мобів, це звичайно, да. Великі пачки не годен збирати, хіба що тут треба йти цілою паті, та як в данжі. Ну, подивимося, що по луту. Поки що для мене топ-1 це попередній данж, Бернчант Манор, по-моєму. Чи який там відкрився перед цим. Він був годний. Каміння сипе, по-моєму, як звичайно. Опа, Т2. Ні, Т1. Т1. Добре, ПВП хід. Так, мені треба на урон щось. Так, нам би було добре добрати ще, звичайно. Нам би моби противні трендець. Я так розумію, це в них АОЄ атаки, що вони стоять мікростани. Так, сумка вроді в мене була пуста, правда, по зброї. Тільки арбалет був. Подивимося зараз, що воно випадає. Так, тут падає з мобів ротеїн. Ротеїн це для крафту молока. Такий собі дроп, звичайно. Для куховарства, по суті, це саме перший новий данж, який відкрився на цій території. Там падає сіль, де големів бити. Туди для кулінарії ходити. А, нічого собі, тут падає цей пояс. Що на мені. Навіть можна вкачати 3 тія. Непогано, окей. Він, до речі, ще і коштує, по-моєму, не так мало. Я його був купив за 100 з чимось, 160 чи скільки. Один червоний камінь. <clears throat> А, що каже, очки закінчилися. Ну, без танка чи що? Ні, танк вроді є. Ні, нема танка. Є хіл. Два хіла є. Як так, є два хіла і люди відкисають. Так. Вже 3 300 я всрав. Де лут? Тільки один капюшон мені дали? Руна 16. Ми будемо фармити по 3 моба?
Ладно, вон ще пачечка прийшла. Знов пергамент нападав. Дві штуки випало зараз. Не знаю, це добре чи погано, але пергамент це таке. Що там впало ще? Жовтий камінь впав. Трейдовий, окей. Де дроп? Ладно, добре. Поки що не жалуємося. Вифармлю половину очок, тоді побачимо. На даний момент фарму в мене таке відчуття, що я дурно трачу монетки. Токени. Чому? По-перше, тому що мобів дуже довго бити. Як я так розумію, що на сотку хп більше, ніж тому замку, тому особняку. По-друге, вони дають стани. Вони тебе відштовхують. І дропу такого, щоб аж точно йти сюди, поки що я не бачу. Але нехай буде, так як я і сказав, це ще на 5 тисяч. Це ще на 5 тисяч очок. Ну, але дуже сумний дроп. Один синій, один жовтий камінь. Та ні, то вже ладно, я вже записую фарм 20 тисяч монет в новому данжі, то не буде. Який би фарм не був, зняти потрібно, щоб люди знали, що до чого. Так, танк, ти не хочеш до нас? О, ще один такий пояс, як мені треба. Макс ХП. Ти подивись. Сам по собі скільки коштує? 101. Сам по собі коштує, а цей Макс ХП 67, ясно. Настільки повільний фарм, що таке враження, що за один день ми не вифармимо 20 тисяч. Скільки там ще дня лишилось? 50 хвилин, ладно, година часу. О, тут багато фіолетового я бачу. Каміння, кристали, каміння і ще. А, і папір. Ну, тобто цей пергамент. Так, жовтий випав камінь трейдовий. О, половина вмерла.
Тихо. А, все, мене просто завалили. У нас два хіла. Чим вони займаються? Так, Mystery Glove спала на Magic Endurance. Моби станять, моби луплять дуже боляче. Моби дуже жирні, дроп з них ніякий просто. Поки що я розчарований. Ну добре, в мене ще 13 тисяч монет. Пробуємо далі. Так, ну ми тут трупи. Все, я відкис. Класно. Класно, прекрасно. Знову лівнув хтось. Після трильйон мільярдів років ночі і пошуку паті ми продовжуємо фармити цей данж. Нарешті. Або тут сервер такий мертвий, або що, ви просто тут мої повідомлення, в світі мої повідомлення і в цьому данжі мої повідомлення. Ніхто більше нічого не пише, ніхто більше не додається, нічого. Це, звичайно, жесть. Так, чувак, ти зараз мреш. Та рухайся. Якщо вони знов десь лівнуть посередині, то, думаю, далі не буду я знімати. Тим більше і так. Тут дроп не настільки хороший, щоб путіти, портити собі нерви і пробувати збирати людей. Я так зрозумію, ми спускаємося вниз, так? Ну, якщо б тут був такий дроп, що ого, то думаю, тут би черги були. Тут би було все забито, не було би кому встати взагалі, якусь пачку фармити. В деяких моментах навіть мені буває трошки жаль, коли я тут фармлю цих 20 тисяч очок. Блін, вони випускають новий данж. По суті, він мав би бути кращим, щоб люди хотіли в ньому фармити. А може, це був якийсь баг з тим данжем попереднім, що я фармив, і там мені так сипало. Треба буде ще раз перевірити іншим разом. Може, реально був баг, тепер його виправили і там падає так, як люди. Ну, тоді час, напевно, ще гірше.
Хоча якщо це так, все рівно не бачу сенсу тут фармити поки що. Фармити більше чотирьох мобів ми не можемо, на відміну від інших данжів. Големи там взагалі фармляться, збирається просто все живе, що є в тому особняку. Та стража збирається такими нормальними теж пачечками. Там є багато мобів, які мають по 100 тисяч хп. Ну, там рідкість деколи бігають, які мають 200. Ну, а тут прям всі моби по 300, ну як 300, я заокруглив, 273. Всі моби дуже жирні, а дроп з них не дуже. При тому, що в Берншант Манор, якщо моби жирніші, з них кращий дроп сипеться. Ну, ротеїн сипить, окей. Що то, знов цей? Якийсь червоний. Magic Heavy Attack Chance. Ну, дякую. О, чувак нас веде людей. Зараз буде весело. Якщо ми виживемо. Похоже, що це наша смерть, ні? Чи тільки мені так здається? Чоловіче, звідки ти виліз взагалі? Добре. Коротше, треба добивати тих, що плюс-мінус лоухіпові. Так, мене якийсь яд давить, причому супер жорстко. Зараз ще відкисло. О, нові моби загрилися. Так. Блок. Добре, цей вийшов. Товариш. Ти теж. Є баф. Пів хп з плюхи. Та харе, ну ёлки-палки, ви граєте. Так боляче. Крітова тичка прилетіла. Ну, не знаю, я вже ж до цього скільки раз не фармив, такого не було. Це перший раз, де я в данжі отак от три рази просто вмираю. Кажу, якщо люди зараз полівають. Реально, сюди третя своєю пачкою просто танк хіл, 4 ДД. Але, ну, який сенс? Для чого? Я не бачу то, заради чого сюди треба летіти, збирати фул пачку. От, і що мені в відосі показувати, я не розумію. Дропу немає. В передньому фармі я хоч вирізав моменти, де я фармив і показував, який дроп падає. Тут що мені вирізати? Так пергаменти летять, сипеться. Діч.
Ну, реально. За 10 тисяч дві фіолки. Ага. Ні, то окей, добре. Навіть якщо тут падає, хоча тут не падає, але навіть якщо би тут падало так само, як в попередньому данжі, ну що ж це, як тут фармити нормально? Моби просто тебе уніжають. Kill boss. Ти вгораєш. Ми ледве мобів годин забити, ти хочеш, щоб ми боса вбили. Ні, ми боса вб'ємо, звісно, тут скільки? 2 мільйони хп всього лиш половиною. Але це буде дуже довго. Дуже довго і, напевно, пустою тратою часу. Бо зазвичай в відкритих данжах з босів. Ну як, в нових відкритих данжах з босів не особо щось падає. Я не пам'ятаю, щоб в старих щось падало. Що там випало? А, ще один пергамент. Ви можете сказати, що я якось занадто агресивно відношуся до цього данжу, до цього фарму. Але ж правда, це рахуйте, це Т3 данж. По суті. Бо якщо порівняти данж, де падає Т2, ось тут, в Абісі, там падає Т2. Та навіть най буде ті самі големи ось тут. Хоча це, по-моєму, вже рахується за 3 Т3 данж. Так, що ж, не витримав в мене пукан. Не витримав комп, так само він просто гру мені затормозив і закрив. Ну і сам я вже не витримав, в принципі, <laughs> теж того фарму, бо це якийсь не фарм, а іздівательство. Ну, я потратив більше 10 тисяч, 10 670, як бачите, монет. І що мені випало? Мені випало два фіолетових пояси, які я зразу прокачав свій пояс, ось цей. І ще ось таких дві фіолки. Багато синьки, синьку ми не рахуємо, бо це сміття безполезне, я не знаю, взагалі хто йде фармити синьку. Ось такі фіолетові камінці на мені нападло Не знаю, я ще трохи поскидав, правда, на склад, але там було десь плюс-мінус 40 таких пергаментів, десь десятка таких, і, по-моєму, один жовтий камінчик. Все. А це решта мені все нападло. Ну, крім цього літографу, ось це мені ще випало. Як на мене, за 10 тисяч монет це якесь просто знущання над вашим фармом. Не знаю. Рун теж не випадало, руни. Ну, руни, само собою, руни падають. І, по-моєму, все. А, 6 Polished кристалів. О. Ну, це, в принципі. Коротше, оця вкладка. Ну і ці всі попадали. Я був десь на 19 тисяч, як в мене було, пішов почистив інвентар, і от, коротше, все, що тут впало, це воно і є. Ну, крім цього. 97 синього пергаменту, ось такі камінці, не знаю. Як на мене, це взагалі того не варте. Тим більше, навіть якщо, окей, я вже казав, навіть якщо воно того варте, ну, якщо мені просто не повезло, а все-таки там деколи падає кращі ресурси, то фармити в тому данжі дуже складно. Ну, там дуже моби багато урону наносять, прям якісь нереальні цифри. Я рази 4 вмер, поки ходив туди, тімейти мої вмирали, лівали. Тімейтів самих туди знайти складно, по-моєму, такі ніби враження люди туди не ходять фармити. Не знаю. І я не хочу продовжити далі там фармити, бо знову прийдеться шукати людей, які туди не хочуть йти, їх дуже пачку зібрати тяжко. Та й мені жалко монет, якщо чесно, ось цих токенів, точніше, на фарм того данжу. Я би краще пішов, пофармив ось тут. Merchant Mansion. Тут дроп набагато краще, особливо в підвалі цьому. Basement 1. Там сиплять так багато, що краще вже там тратити монети. Але це все лише моя думка. Якийсь фільдіс бігає, гантеля. Це все лише моя думка, можете не слухати, можете не робити. Я просто показав вам свій фарм, можна сказати, половину фарму. Як на мене, воно повністю того не вартувало. Жалко потраченого часу і токенів. Краще б я зафармив 20 тисяч в тому попередньому данжі. А наразі дякую вам з гантелею, а тепер вже без, за перегляд. Підписуйтесь на канал, у нас там лишилося людей 40, вже, ой, людей 60, по-моєму, до 1000. Давайте доб'ємо цю цифру. Ставте лайки, пишіть коменти по грі. Можете просто записати коменти, це дуже допомагає розвитку моєго каналу. І до зустрічі в інших відео.